Я теж хотів би привітати такими радісними словами: Христос народився. Ми маємо гарне служіння, правда, євангельське таке служіння, я би так сказав. Ми знаходимося в євангельському служінні. І все, що ми робимо на цьому місці, ми робимо по-євангельськи. Якщо ми молимося, ми молимося по-євангельськи, співаємо, співаємо по-євангельськи, вірші розказуємо, чи Слово Боже говоримо, ми все робимо по-євангельськи. Так як залишив нам Ісус Христос через своїх мужів на святих сторінках Біблії, як Він записав, як потрібно звершати служіння перед Божим лицем, ми стараємося робити це по-євангельськи. І правда, добре нам бути в такому євангельському служінні, де читається Боже Слово, де співаються псалми, де, знаєте, пробуває така атмосфера, так би сказати, Божої благодаті. Атмосфера, знаєте, того, що Христос, коли прийшов в цей світ, знаєте, як ми вже сьогодні згадуємо багато, знаєте, про це, коли Він прийшов, атмосфера змінилася, правда, в людях таких, які старалися жити по-Божому. Їм Бог як то відкрив, знаєте, своїй волі, де Христос народився, там ангели з'явились, там зоря, знаєте, ми це все читаємо, і це все відбувалось за Євангелією. І, браті і сестри, я хотів би, знаєте, щоб ми, перебуваючи на цьому місці, всі, хто є, дорогі друзі, знаєте, щоб ми не забули самого главного, брати і сестри. Знаєте, буває так в наших сім'ях, правда, коли в нашої якоїсь дитини день народження, так буває, правда, ми запрошуємо друзів, рідних, діти запрошують своїх друзів. І ми так, знаєте, в такому, так би сказати, такому родинному, сімейному колі ми проводимо це день народження. Але, знаєте, так буває, що під час цього дня народження ми так мало уваги, знаєте, коли тільки прийдуть, там привітають цю дитину, знаєте, і дорослі собі десь сіли в своєму кутку, середні в своєму, діти в своєму, і всі якось, знаєте, по-своєму провадять. І ще в кінці, як йдуть додому, знаєте, можливо, можуть згадати за цього іменинника, можуть ще віддати, знаєте, йому яку-то увагу, ще приділити йому якого-то часу, знаєте. Але весь цей час, знаєте, вони проводять, так би сказати, своїми бесідами, своїми якимись то розмишленнями. І так само, знаєте, браті і сестри, я хотів би, щоб ми не пропустили главного, знаєте, ми згадуємо те, що Христос прийшов в цей світ, що Він народився, що Він, знаєте, прийшов із святих небес на цю грішну землю для того, щоб воплотитися в тіло і статися спасінням для кожної людини, браті і сестри, щоб ми не забули главного. Знаєте, главного, так би сказати, винуватця цього свята Ісуса Христа, брати і сестри, ми, знаєте, буваємо так заклопотані, знаєте, різними ділами, різними, знаєте, думками, що ми можемо пропустити головне. Ми можемо пропустити Ісуса Христа, який, знаєте, прийшов в цей дім молитви, брати і сестри. Хай би так не було, знаєте, сьогодні на цьому місці, щоб ми були заклопотані, знаєте, якою-то ще недоробленою справою вдома, чи, можливо, якими-то своїми роздумами, Чи, можливо, знаєте, навіть тим, як сьогодні гарно хор співає, як грають гарно інструменти, браті і сестри, це важливо, і це гарно, і це і добре, але є, знаєте, саме головне в цьому зібранні Ісус Христос. Ісус Христос, який прийшов на цю землю, який не повстидався, браті і сестри, але який прийшов із святих небес на цю прискорбну землю. Хай би ми сьогодні, знаєте, не минули своєю увагою на цьому місці Ісуса. Хай би Він сьогодні, знаєте, був центром нашої уваги. Хай Бог благословить, я читаю Боже Слово, яке написане Євангелія від Луки, буду декілька місць, брат Володя читав, я не буду все перечитувати, з другого розділа сьомого віршика. І народила вона сина свого перворідного, і сповила його, та й поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. А в тій стороні були пастухи, що ночували в полі, та стерегли вночі отари свої. Ось ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і великий страх огорнув їх. Та ангел промовив до них: не лякайтеся, бо ось я звіщаю вам велику радість, що буде всім людям. Бо сьогодні в місті Давидовім народився Спаситель, який є Господь. Друге місце Слова Божого, Євангелія від Луки, третій розділ з першого віршика. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, начальник іудейський. Цей прийшов до Ісуса вночі та й каже йому: «Учителю, ми знаємо, що ти прийшов від Бога. <clears throat> Від Бога учителем, бо ніхто таких чуд не може робити, як ти робиш, коли не буде з ним Бог». У відповідь Ісус сказав йому: істинно, істинно говорю тобі, коли хто не народиться згори, то не може бачити Царства Божого. А Никодим каже йому: як же може людина народитися, бувши старою? Хіба може вона в утробу матері своїй знову увійти та й родитись? Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, коли хто не родиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Що народжується від тіла, є тіло, а що народжується від духа, це дух. До цього місця. Браті і сестри, знаєте, друзі, всі, хто знаходиться на цьому місці, сьогодні Боже Слово нам звіщається, знаєте, ми сьогодні багато чуємо про народження Ісуса Христа саме в ці святкові дні, коли приходить цей час, знаєте, і ми всі, знаєте, свою увагу, буває, зосереджуємо на цих місцях Слова Божого, що Бог говорить до нас, знаєте, як це було, ми пригадуємо, і це і добре. Боже Слово нам говорить такі слова, каже, що цей ангел, коли прийшов, знаєте, він каже, я благовіщу вам велику радість, велику радість, яка буде, знаєте, не окремим людям, не окремим, але каже, яка буде усім людям. Ця велика радість, знаєте, яка прийшла в світ, і тим людям, хто її прийняв цю радість, знаєте, він несе цю радість, він несе цю радість, я так би хотів сказати.
Є написано в Слові Божому за одного мужа Божого, якого ми читаємо і добре знаємо, цей персонаж Давид, знаєте, який не раз говорив, і ми в псалмах згадуємо такі слова, які Давид говорить, каже, зраділо серце моє, коли мені сказали, підемо в дім Божий, знаєте. Мені, мені здається, ну, такі слова б задати Давидові: Давид, звідки в тебе така радість? Звідки в тебе така радість, адже ти, можна так сказати, не був, не чув ці слова ангела, який ангел благовістив, що звіщаю вам велику радість. Але в Давида була та радість, браті і сестри, бо він знав того, який був від початку. Він знав того, який був Слово. І він знав того, який Слово було в Бога, і Бог було Слово. Браті і сестри, Давид це знав. І він цю радість переживав в своєму житті. Він каже, ось зраділо серце моє, зраділо серце моє, зраділа моя внутрішність, коли сказали, знаєте, підемо в дім Божий. Я би хотів, знаєте, сьогодні задатись питання нам, як ми по відношенню, знаєте, до цієї радості, яку Бог дарує в наше життя, яку Бог, знаєте, приносить в наше життя. Я ще зачитаю Слово Боже, Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ з першого віршика. З третього, вибачаюсь. А він сказав до них притчу: хто з вас, маючи сто овечок та загубивши одну з них, не залишить дев'яносто дев'ять у степу та й не піде шукати загублену, аж поки не знайде її. А коли знайде, то покладе її на плечі собі, радіючи. І прийшовши додому, скликає друзів та сусідів та й каже їм: радійте зі мною, бо я знайшов овечку мою. Кажу вам, що отака радість буде на небі за одного грішника, що покаявся, більш ніж за дев'яносто дев'ять праведників, яким не треба покаяння. І там далі за цю драхму ще теж говориться. Тут, знаєте, в кількох віршах говориться теж за цю радість. Каже, радіючи, радість має, і ці ангели на небі радіють. Брати і сестри, друзі дорогі, знаєте, я би хотів сказати, що такий, такий фактор Божої радості, знаєте, це чувство Божого благословіння, це дарує нам Господь, знаєте, цю радість. Її потрібно, браті і сестри, знайти в своєму житті, знаєте, знайти в своєму серці. Слово Боже нас, знаєте, заохочує до того і закликає нас до того, щоб ми, відкривши свої серця, впустили туди Ісуса Христа, знаєте. Я прочитав за цього Никодима. Никодима, якому, знаєте, було невідомо, невідомо те, що говорив йому Христос, він не розумів, як би так сказати, знаєте, цього народження, яке потрібно нам пережити, знаєте. Я би так сказав, народження, знаєте, воно несе в світ щось нове. Несе в світ щось нове, знаєте. І коли Христос прийшов в цей світ своїм народженням, Слово Боже каже, що Він приніс спасіння, Він приніс радість, Він приніс мир, знаєте. Він багато приніс таких добрих чеснот, які потрібні людям, браті і сестри. І нам потрібно народитися, і нам потрібно теж прийняти це духовне народження. Знаєте, ми прийняли своє тілесне народження, коли нас родила мати, і ми, знаєте, прийняли Це тілесне народження, але Христос говорив до цього Никодима, який не розумів цього, і каже: істинно, істинно кажу тобі, хто не родиться від води і духа, не може війти в Царство Небесне. Що народжується від тіла, є тіло, а що народжується від духа, це дух. Друзі, дорогі брати і сестри, нам потрібно, знаєте, прийняти теж це нове. Це нове, як, знаєте, Христос, прийшовши на цю землю, приніс це народження, родившись від Діви Марії, знаєте, принісши в світ цю велику радість, це благословіння, знаєте. І Слово Боже звертає нашу увагу на те, що і нам потрібно прийняти це народження, що і нам потрібно, знаєте, родитись від Духа Божого, від того, знаєте, що Христос прийшов на цю землю, нам потрібно прийняти в серце своє, знаєте, Ісуса Христа і отримати цю велику радість, знаєте, яку отримує цей ове, цей пастух, знаєте, цих овець, коли знаходить цю соту овечку, яка, знаєте, десь заблудилася, десь вона пішла, знаєте, блукаючи, не могла знайти дороги назад до пастиря. І цей пастир, знаєте, коли її знаходить, каже Слово Боже, він радіючи, кладе її на свої плечі і несе, знаєте, до цього стада. В нього є ця радість. В Божого, знаєте, в Божих ангелів Слово Боже нам каже такі слова, каже, що ангели радіють на небі за грішника, який кається. Знаєте, яка велика є, яке велике є це благословіння цього Божого дару, яке Бог послав нам, людям, цієї радості. Ми бачимо, що Слово Боже, небеса, знаєте, вони нас заохочують до того, щоб нам радіти народженням Ісуса Христа в нашому серці. Що і, знаєте, небо радіє, коли Христос народжується в нашому серці, в нашій внутрішності, знаєте, Слово Боже нам звертає увагу, що всі небеса радіють, що ці ангели на небі, знаєте, вони радіють за нас. Як є важливо нам сьогодні, знаєте, не пропустити того, не пропустити того, знаєте, що Христос є на цьому місці, і Він хоче, знаєте, Він хоче війти в наше серце, і Він хоче родитися там, Він хоче бути там, там царем, Він хоче, знаєте, царствувати в нашому серці. Він, прийшовши в цей світ царем, знаєте, Він не шукав царства цього світу, але Він шукав одного царства, Він шукав сердець людей, знаєте, Він шукав поломані долі, Він шукав, знаєте, скалічених людей, хворих людей. Він був царем таким.